Добрий вечір вам, мої хорошенькі, як ви? Так, получила я сьогодні, бачите, такі, як у мене. Ось вони получила. Попросили дістати, і я їх дістала. Дивимося, який камінь. Так. Це спочатку дивимося такі, бачите, красиві. Такі йдуть, <clears throat> бачите, наділа такі бусики йдуть. Яка гарна робота на чорному. Це ж така в мене старенька. Бачите. І до них йдуть такі, ну, браслет на руку. Ну, вже не вділося камера, бачите, такі. Сокол, бичий і тигровий. От вони йдуть такі красиві. О, дуже гарно дивиться. О, так відчувається, так приємно. Бачите, так дивиться гарно. Так. Тепер ми подивимося, ще другі йдуть. Бачите, ці йдуть меншого розміру. Чекайте, чекайте. Бачите, тут менше. Яка красота. Бачите, вони ще мають вирівнятися. Красиві які. Красиві. Це всі йдуть на заказ. О, красота яка. Так. Це йдуть всі на заказ. Бачите. Гарна робота. Який камінь. На красному фоні. Ну. Бачите, яка красота. Таке світло, це капець. Бачите, красота. Так, це мій биче око. Не знаю. Чесно, мені так вони сподобалися, знаєте. У мене є хоч такі, бачите, є з моїми. А це щось так окремо мені захотілося, не знаю. Чесно. Ось такі.
Роздивляємося. Так. Ще одні. Ось так. Це до перших бус йдуть. Набір такий один. Організм, мінерали йдуть і вітамін Б, і для кровообращення, для анемії, в кого анемія, хорошо ці камні носити. Їх дуже важко дістати. Так. А ну, дивимося, ще такі кусок камня. Бачите, це є порода тигрового ока. Камінь, кусочок. О, вже починає. Зараз я з вами говорю, якщо відключиться камера, ну так і буде. Ну, що я зроблю? Ось такий гарний кусочок відбити. Камінь удачі, притягнення грошей. Бачите, кусочок відрізаний. Це, ви знаєте, від нього, ой, мені так жарко від нього, так, знаєш, ну, таке кровообращення, аж так прямо аж пощіпує щоки мені. Ну, лице, воно дуже хорошо допомагає. О, на такому, знаєте, о. Бачите, ну, такий кусочок гарний. Ну, нормально. О, ось такий камінь. Бачите, як він переливається теж. Бо в мене, чого я шукала тоді, а тепер я побачу хоч. Тому що в мене у браслеті теж в камні, в тигровому, такі жилки блискучі. Я думаю, не поняла, бачите? О, чекайте, чекайте, його, бачите, розтягнути неможливо. Що, може, давайте я ще більше вам розтягну, і ми подивимося його камерою. Бачите? Острота зору. Такими йдуть. І з такого виточують, бачите. Представте, зробити з нього, виточити, зробити з нього. От ми ходимо, вони лежать собі там, де вони живуть, представляєте, ніхто на них навіть не звертає увагу. А скільки він, Боже, то так лікує гарно і очі. Аж прям, знаєте, аж прям очі такі, знаєте, ну, дивіться, яке гарне.
Ну, Господь Бог дав яку таку, знаєте, ну, бачите, таким як йде, так би, ну, хоч не вділується камера, Господі, а то тоді бачила, що творилося. І тепер з цього, бачите, от, пробуйте з нього виточити, зробити з кусочка, зробити. О. З породи, бачите, тигрового ока. І в нас йдуть такі прекрасні, красиві. О. Так, це ми кладемо сюди. Ну, я люблю, знаєте, люблю, щоб було обережно. Камінчики, щоб вони були, знаєте, так. І ми тут вже будемо дивитися. О, дивіться, яка краса. О, яка, бачите, така. Так, бачите, які красиві. Та як у мене жилка, бачите, вони йдуть. Ой, в мене одна знайома купила, ну не вона, і чоловік їй купив теж такі гарні. Десь там був, коротше, йому <laughs> предложили тигрові буси купити. Ну, прийшла, ну, не знаю. І думаю, боже, ну як я їй маю сказати, що це, ну, пластмас, що це, ну, це не камінь. Ну, а вона так тішиться, вона так, знаєте, така щаслива, що чоловік купив, знаєте, ну, подарив її. І думаю, тигрові такі кубиками такими, це ж, ну, десь там короче, на базарі, там, знаєте, де всякі продають такі речі, на гуманітарки, не гуманітарки. Ребята, я що вам хочу сказати, Боже упаси, щоб ви купляли каміння із той, ну, знаєте, там, де на базарах, там, знаєте, такі, що вони лежать там, знаєте, ну, непонятно звідки це, що все пройдено чисто, енергетично, вони йдуть новенькі, оброблені, не з Афганістану, не там, де кровопролиття було. Вони енергетично, вони йдуть енергетично дуже чисті, понимаєте, новенькі. Бачите, що кожний камушек, воно все оброблено і все, ну, понимаєте?
Ну і що? Ну, та й яка історія, що? Ну, та носе, носе, прийде до мене. Думаю, як я їй маю, ну, пояснити? Ну, думаю, ладно. От вона носить, і я ношу, надіваю. Я надіваю свій браслет, вона надіває собі такі, знаєте, украшення. І от вона постійно приходить і дивиться. Каже, що ти постійно? Вона каже, ти знаєш, каже, я зрозуміла по твоєму вигляду, каже, що це, ну, в мене подделка, каже, не настоящий, каже, камінь. Тому що, каже, я бачу твій, каже, як він міняється в кольорі, от як він йде, поймаєте, що як він переливається, як він. А він в мене, каже, стоїть на одному місці, каже, та як був і такий, що це. Ну, і бачите, якщо брати по вагі, бачите, що от, не дуже важкі. А вони такі легесенькі, такі, знаєте, що це. А я кажу, ти знаєш, я кажу, я і рада, що я тобі не сказала, бо то подарок. Як би не було, ребята, ну він подарив подарунок. Просто так, знаєте, що, ну, надала дитині, дитина грається тими бусиками, знаєте, ляльки там украшає все. Дивіться, який сокол красивий. Ще бомбезний. Ось. Бачите? Соколине око. І так, знаєте, що, ну, потім вона мене заказала, що, ну, о, бачите, дивіться. Тигровий і бичий, яка красота. О, як зараз ми тако, знаєте, ось в руках тримаємо. Ось яке. О, соколине око. В кар'єрі. Дуже і лікує, і в кар'єра, і оберіги. Це три камні. Перший з 12 до 1 кожен день вони з 12 до 1 вони чистять, так як пилісос очищають. Бачите, дивіться, ось такі гарні. Ну, які, ну, бачите, дивіться, яка красота. Так, Юлечка, Наталя, це ваші. Вони в мене заказували, вони завтра їх заберуть. Бо сьогодні вже, ну, я тільки їх отримала сьогодні. І нехай їм Боженька допомагає, щоб вони собі спокійно носили, лікувалися, вони їх будуть оберігати, будуть лікуватися, будуть оберігати від всяких, знаєте, негаразд, будуть їм приносити удачку. Звичайно, удача — це наша є Господь Бог, наша молитва, але, знаєте,